Цілих два засідання містобудівної ради присвятили фахівці в'їзному знаку Бердичів, котрий буде зустрічати усіх, хто прямуватиме до міста чотирьох культур з боку Житомира. Причину знесення старого усім присутнім пояснив Михайло Гайченя. Зі слів заступника Бердичівського міського голови, знак із часом здобув вигляду, котрий не подобав візитівці Бердичева. Скільки років прослужив він вірою і правдою, нині ніхто з'ясувати не в змозі. Орієнтовно, кажуть, десь понад тридцять років.
Задня стінка в'їзного стелі в'їзного знака мали, мала значні пошкодження, тріщини і відшарування штукатурки разом із цеглою стіни. Місцями відшарування становило від шести до восьми сантиметрів. Таким чином, що вже сама стеля стінки становила загрозу для прохожих. Вона в будь-який момент могла впасти, когось травмувати. І було прийнято рішення, це було комісійно, комісійне обстеження, акти і висновки комісії з пропозиціями на міського голову про терміновий демонтаж цієї стелі.
У Бердичеві мають намір звести новий в'їзний знак до кінця червня. Є думка, аби свій день народження місто зустріло вже з новим Бердичевом. Яким йому бути, і мали попередньо з'ясувати місцеві містобудівники, аби вже до наступного засідання визначитися з ескізною пропозицією. Шляхом обговорення за основу був прийнятий гранітний варіант. Основа з сірого граніту, головна частина з червоного. Гранітними мали бути і всі вісім літер у назві міста. Вирішили додумати ще на рахунок пропорцій, прибрати з ескізу лавки, а самі літери зробити більш темними або більш світлими, щоб виділялись. Під кінець засідання стала відома думка з цього приводу і бердичівського міського голови. Побажання Василя Мазура стосувалися більш естетичної привабливості знаку, можливості легко його обслуговувати і зробити Бердичів максимально невразливим від вандалів. Це було в середу, а в п'ятницю очам присутніх вже на другому засіданні відкрилися ще два ескізи. Обидва за характеристикою архітекторів з Житомира не дешеві, обидва такі, що потребують складного виконання, обидва з насиченими деталями і обидва з правом на життя. Гості з обласного центру виказали свою прихильність до знаку у формі еліпсу, порекомендувавши при цьому подумати, куди краще розмістити герб і взагалі не спішити зі встановленням до конкретної дати. Мовляв, така справа не терпить суєти. Бердичівські колеги, прислухавшись до побажань гостей, вирішили перенести розгляд цієї пропозиції на найближчий тиждень. Наступною розглянули ескізну пропозицію реконструкції ринку «Північний». За задумом замовників і проєктантів, там мають з'явитися двоповерховий магазин промислових та продовольчих товарів, територія для продажу сільгосппродукції, ряд торгівельних кіосків, кафе, м'ясний павільйон, місце, де торгуватимуть з машин та стоянка для авто.
Житомиряни оцінили пропозицію як крок уперед, зауваживши втім, що північний слід буде назвати не ринком, а чимось на кшталт торгівельно-ринкового комплексу. Це, з їхніх слів, убезпечить від невідповідності цілому ряду нормативів. Перетворити відомий багатьом у Бердичеві блінок на двоповерхове кафе. З такою ідеєю прийшов на засідання наступний дует замовника і проєктанта, чим викликав не одне питання з боку містобудівників, котрі одразу охрестили пропозицію проектом на грані фолу. Усе сказане членами ради звелося до одного. Аби реалізувати цей проект, необхідно скласти детальний план території, для того, аби пересвідчитися, чи відповідає таке кафе усім необхідним параметрам. Без особливих зауважень поставилися фахівці до наступних трьох ескізних пропозицій. Так, до супермаркету «Наш край», що на Богдана Хмельницького, добудують тамбур та облаштують літній майданчик. Квартиру, що на Карла Лібкнехта тридцять два дріб один, реконструюють під офіс-магазин, а на тій же Лібкнехта, але вже чотирнадцять, теж розташується критий літній майданчик. Магазин та зупинка громадського транспорту на першому поверсі, кафе на другому, а ще балкон і плюс все це увінчується вежею і годинником на ній. Все це диво мало з'явитися на перехресті вулиць Карла Лібкнехта і Димитрова. Мало з'явитися, але не з'явиться через невідповідність цілій купі нормативів. Дуже вже це відповідальне місце, зауважили містобудівники, аби нехтувати десятками метрів, котрих недостає для безпеки усіх, хто перебуватиме у приміщенні чи поблизу нього. Та й у генплані нічого подібного забудовники не передбачали. Тож і запропонували члени ради зняти цей ескіз із розгляду та якомога скоріше забути.